Я не видел войны. Я родился значительно позже. Я ее проходил и читал про нее с детских лет. Сколько книг про войну, где как будто все очень похоже. Есть и это, и то, только самого главного нет.
Учасник бойових дій, учасник ветеран Другої світової війни Косякевич Адам Григорович. Про війну ми дуже мало балакали і не знали. Жили в такому селі, що ні газет, ні книжок, нічого, ні радіо не було. То ми представляли все це як казку. Але війна докотилась і до наших країв. В 42-му році німці зупинилися на Дону. І я чув шум ружійних вистрілів.